Будь ласка. Трудящому хліборобові належиться першому покуштувати з плоду. Я не знаю, як ви, а я радий вас бачити. Я розумію, що час дуже швидко пройшов, і кожна пісня, кожен вірш і кожне нагадування, воно нас заохочує. Заохочує до того, щоб все те, що тут відбувається, воно не відбувалося просто так. Як зазвичай, якесь релігійне свято, якась традиція або данина минулому. Насправді, все те, що тут відбувається, воно має дуже важливе значення. Хочу нагадати, Володимир Дмитрович говорив про те, що свята, які Бог дав для ізраїльського народу, вони мали дуже таку чітку паралель і образ. Коли ізраїльський народ мав святкувати свято опрісноків, свято Пасхи, вони мали думати про це жертовне ягня, яке колись спасло первенців в єгипетській землі. Далі, коли вони сходилися на третє свято, День П'ятидесятниці, це були перші жнива. Ось цей момент, коли священник брав і колихав перший сніп, як дар Богові. А потім жнива, свято жнив, при закінченні вже збирання урожаю. Подумайте про те, що смерть Ісуса Христа, вона була як перший плід. В день П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на цю землю, і з'явилася церква, з'явилося Боже військо, армія Ісуса Христа, народ Божий. Це були перші плоди спасіння Ісуса Христа. І кожного з нас чекають жнива останні. Ісус Христос, коли навчав своїх учнів, Він нагадав їм про те, що жнива – це кінець віку. Євангеліє від Матвія, 13 розділ, 39 вірш. Жнива – кінець віку. Коли на нашу землю прийшла пандемія, ми думали, що це сильний стук Божий в двері цієї планети, але це був лише початок. Коли прийшла війна в нашу країну, ми зрозуміли, що пандемія – це не була така сильне випробування, є щось набагато складніше. І зараз, коли ми дивимося на Божий годинник, на Ізраїль, ми розуміємо, що Бог продовжує стукатися. Бог попереджує. Бог про щось нам нагадує.
Про що він сьогодні нагадує нам в цей день жнив і свято подяки? Що обов'язково будуть жнива. Об'явлення святого Івана Богослова, 14 розділ з 14 вірша. Іван, який був на острові Патмос, побачив це видіння. І Бог йому відкрив те, що має бути в кінці. А в кінці мають бути жнива. І я глянув, і ото біла хмара, і на хмарі сидить подібний до людського сина. Він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці його гострий серп. І інший ангел вийшов із храму і гучним голосом кликнув до того, хто на хмарі сидів: «Пошли серпа свого і жни, бо настала година пожати, дозріло бо жниво землі». І той, хто на хмарі сидів, скинув додолу серпа свого, і земля була вижата. І інший ангел вийшов із храму, що на небі, і він мав гострого серпа. Подібно до цих колосків, можна, будь ласка? Ми розуміємо, а можна всі? Дякую. Можливість їх тримати свого часу мала б відбутися причина. Хтось взяв і посіяв зерно в землю. Його обробляли. Пізніше це зерно померло в цій землі, але не померло просто так. Смерть цього зернятки, вона не була даремною, тому що воно дало життя. Воно дало колосся, яке має нове зерно. Я думаю, сьогодні Церква Ісуса Христа. Подумайте, будь ласка, про те, що чекає нас в майбутньому. Ми не знаємо, який ще стукіт Божий відбудеться в 24-му році. Але, дивлячись в минуле, мусимо тверезо готуватися до майбутнього. Якщо події минулого, вони нам показують про те, що його кроки близькі, то нехай сьогоднішній день, ось це свято, не буде для нас в байдужості. Бог говорить про те, що Він скоро на цю землю прийде. І прийде як господар жнив.
В діях святих апостолів описана історія про одного молодого служителя, який був вибраний, тому що серце його було велике в любові до Бога і в любові до людей. Для того, щоб служити жінкам, чиї чоловіки померли і вони залишились самотніми, не було за ким дивитися, і тому церква в Єрусалимі вибирає 7 мужів. Скоріш за все, вони були молодого і середнього віку, і один з них Степан. Той, хто дуже любив Бога, і той, хто дуже сильно любив правду. І одного разу виникла дискусія. Дискусія про віру, дискусія про закон з людьми, які називали себе народом Божим, але не прийняли Христа. І ось цей Степан в мудрості, яку йому дає Дух Святий, починає звіщати їм істину. Говорить з докором, говорить прямо, говорить чесно. Люди, які побачили його лице, яке змінилося, яке стало як ангела, вирішили зробити слідуюче. Вони виволікли його за місто і побили камінням. Як часто ми бачимо про те, що люди для того, щоб їх не докоряли, вбивають правду. Насправді, так само робить кожен із нас. Особливо ті, хто знає про смерть Ісуса Христа, про Його Воскресіння, про те, що немає іншого шляху для того, щоб спасти свою душу. Скільки ще стуку треба в серце кожного з нас? Що ще Богу потрібно зробити такого, щоб ми зрозуміли спасаючу істину і приготувалися до зустрічі з Богом? Коли Степан помирав від несправедливого ось цього катування, він побачив небо відкритим і Сина Людського, який по Божій правиці стояв. Той, хто помирав, він чекав на зустріч. На зустріч, яку чекав і той, хто стояв праворуч Отця. Подумайте, брати і сестри, про те, що наша земна смерть або підхоплення, воно не тільки є важливим моментом для нас, які повірили в Ісуса Христа, а воно ще є дуже важливим моментом для Христа, як того, хто чекає на плоди своєї смерті і свого воскресіння. Володимир Дмитрович нагадував цей текст. Він через муки своєї душі буде бачити плід і насититься. Тому сьогодні, в цей час війни, Ми розуміємо, що як декілька днів тому ось тут стояла труна з тілом Ростислава, це не просто смерть, а це надія. Надія на перемогу, що смерть жодного солдата наших Збройних сил вона не є даремною. І надія для майбутнього, майбутнього спасіння. Ми завдяки їм можемо тут вільно збиратися і проповідувати Слово. Ті, хто ще його не знають, можуть чути і розуміти, що до зустрічі з Богом потрібно приготуватися. Не можна легковажити спасінням своєї душі, тому що це питання вічності. Це не питання земного життя, це питання вічності. Коли Степан помирав, Христос став з свого трону і зустрічав того, хто був вірний йому. Я чекаю цього дня, коли я зможу зустрітися зі своїм Спасителем, тому що знаю, що це вічності буде найпрекрасніша мить. А для цього життя продовжується, для того, щоб ми ще могли багато зробити для Його слави. Сьогодні Бог нагадує для нас, будуть жнива. Хто ще не прийняв Христа в своє серце, хто ще не покаявся в своїх гріхах і не примирився з Ним, сьогодні день добрий, сьогодні день спасіння, сьогодні в день жнив, в день подяки. Важливо подумати про ті жнива, які чекають кожного з нас. Серп на поготові. Господар жнив чекає цього дня і попереджає цими світовими подіями про його прихід, про день жнив. Тому хочу, щоб ми зараз встали на наші ноги і ми будемо молитися. Молитися і просити в Бога благословіння на наше життя, на наші жнива. Я дякую.